Поклеенные проемы на распашонке, обесшумлена, положена электрика, поваренные перегородки для спальника. Вот так проклеивается проем, чтобы не затекало, не отлипало, не прилипало.
Може, я завтра під вечір наберу. Може, я під вечір.
Переробили повністю всю електрику. Хлопці допомогли. Ті, з якими ми працювали з самого початку.
Вівторок, да, вівторок може підкошти, а вівторок вже на мебель не даєте. Ну вже після мебелі
Блок керування, переключатель, сонячна панель двісті двадцять від стоянки для автомобільних ван кемперів, провода на плитку, мойку, розетки, включателі. Тут все буде зашиватися мебелью. Завтра клеїмо пройом, монтований люк.
Давай завтра. Подзвони мені десь. Я тобі скажу, що може хоч гляну до цього.
Карти ставляться, дошиваємо салони, заганяємо на мебелі.